На війні загинув закарпатець Дмитро Носовець. У Чинадієві попрощалися із загиблим захисником Владиславом Швецем. На Закарпатті з робочим візитом перебуває посол Канади в Україні Лариса Галадзе-Кронін. Трьох закарпатців підозрюють в організації переправлення чоловіків через кордон з Угорщиною. Шостий мобільний лазне-пральний комплекс відправили на передову військовим. Відкриття гастрономічної школи анонсували в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту. На війні загинув житель селища Батьєво Берегівського району Дмитро Носовець. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Батівської селищної ради. Загиблому герою було тридцять п'ять років. Вічна пам'ять і слава герою. У Чинадіївській громаді Мукачівського району дев'ятого грудня попрощалися із полеглим захисником Владиславом Швецем. Про це повідомляють на сайті селищної ради. Прощання із захисником відбулося у греко-католицької Свято-Іллінській церкві селища. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України чоловік добровільно звернувся в військкомат, був мобілізований до лав З С У і направлений в місця бойових дій. Загинув третього січня в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. У захисника залишилися мама, дружина, доньки та онука. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Лариса Галадзе-Кронін. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці голова Закарпатської О В А Віктор Микита. У його публікації йдеться, що обговорили, як би могла підтримати Канада та ефективно вплинути на розвиток економіки нашого краю. На Закарпатті підозрюють трьох чоловіків, які організували незаконний перетин до Угорщини. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної прокуратури. Там йдеться, що одним з організаторів виявився тридцятитрьохрічний мешканець Мукачівського району. Чоловікам повідомили про підозру у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. Якщо провина буде доведена, то їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Сауну у мобільно-лазне-пральному комплексі робив столяр Віктор Бодай. Розповідає, баню для військових робили разом з дружиною впродовж місяця.
Зроблено з липи. З липи, то спеціальне дерево, що йде для, то, для парілки, для бані. Витяжки все таке поробили тут, щоб. Військових я це перший раз робив баню так. Обично я так займаюся банями так. Ну і вклали в це в душу, щоб хлопцям було добре.
Чуть-чуть зайдуть сюди в цю баньку і відчують себе на п'ять хвилин, що вони, ну, вони в затишку вдома. Та сядуть собі на лавочку, відпочинуть. Тут можна лягти собі, попаритися хорошо віничком, вийти в душову, прийняти душ, відром даже злити з себе водичку, подихають соляними солю, бо лампа буде виділяти сіль. Водичку бризнуть, запаряться, буде їм хорошо, щоб головне, вони поверталися живі і здорові до нас додому.
Над створенням лазне-прального комплексу близько місяця працювали дев'ять майстрів, каже Арнольд Золотухін.
Ну, наприклад, ще на вчора ми доробляли обогріватель із другом для того, аби було безпечно, для того, аби хлопці думають за нашу безпеку, тож ми за їхню теж хочемо подумати. У нас є сантехніки, електрики, де ми також вчора вже мусили тестувати, наприклад, наскільки воно прогрівається, чи буде то безпечно, допрацьовували, вдосконалювали.
Я можу сказати, що це мрія кожного військовослужбовця на трошки часу відчути себе в комфорті, як вдома. І, власне, завдяки таким комплексам ми маємо можливість відчути себе не просто бійцями, не просто солдатами, а людьми. Людьми насамперед, тому що реалії війни змушують жити в дискомфортних умовах, змушують по багато часу перебувати в полях, в бліндажах. І коли є можливість банально помитися, привести себе до порядку, до людського вигляду, це коштує багато.
Мобільний лазне-пральний комплекс, який зробили у Мукачівському районі та відправили на передову військовим десятого січня, вже шостий, каже голова Мукачівської районної адміністрації Едгар Токар.
У дві тисячі двадцять другому році зробили п'ять таких комплексів. Далі ще готуємо, цього тижня ще один буде, сьомий. І, думаю, за місяць ще два виїдуть теж для наших військових, для передової. Тому що дуже на сьогоднішній день актуально у погодних умовах і в тих умовах, які є. Е, такі комплекси, щоб е, військові, солдати, наші хлопці, ну, постійно це повторюю, щоб почули, почувствували себе от трішечки, як вдома, уют, тепло, пральні машини, е, даже, даже є е, музика там, щоб, щоб деякі патріотичні українські пісні послухати.
За словами Едгара Токара, вартість шостого лазне-прального комплексу склала близько сорока тисяч гривень. Гроші виділили депутати, які захотіли залишитися анонімними. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини. Відкриття гастрономічної школи анонсували в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту.
Аспектом цієї співпраці і роботи нової пропонованої гастрономічної школи буде репрезентація страв, які були пов'язані із сімейним циклом обрядовим. Будуть проводитися цикл лекцій, присвячених традиційній народній кулінарії.
Якраз на часі, якраз наразі ми маємо працювати над тим, що нам залишили наші предки, і знайти спосіб донести до наших нащадків нашу культуру через найближче до е, Особи кожної це є гастрономія, це є їжа, бо є, коли є знання, то є і на це і попит, і пропозиції, і в правильне русло це все направляється.
Якщо покласти ось такі різдвяні пряники на одну полицю і покласти пряник якогось мультяшного героя, да, то дитина обере мультяшного героя, вона не візьме. Це чому? Тому що дійсно ми не пропагуємо, не розказуємо саме про наше українське, наші традиції.